Міністри закордонних справ країн Євросоюзу досягли згоди щодо спільної ініціативи з постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів зі снарядами. Про це на своїй сторінці в Твіттері повідомив кореспондент Рікард Джозвяк. Міністри закордонних справ ЄС досягли домовленості щодо плану постачання боєприпасів для України, коротко зазначив він. Офіційно деталі домовленостей поки не оприлюднили. Однак Жозеп Боррель висловив сподівання, що країни схвалять пропозицію, яку він представив, на загальну суму у два мільярди євро. Йдеться про збільшення постачання артилерійських боєприпасів для Зе Ес У, спільні закупівлі європейських держав для поповнення власних запасів та швидке нарощування виробничих потужностей європейського оборонпрому.